Українське незалежне радіо.
Доброго вечора, говорить Українське Чикаго. Ви слухаєте Українське незалежне радіо. У нас сьогодні цікавий і дуже актуальний ефір. Ми, можна сказати, оприлюднимо дуже важливу і таку, знаєте, цікаву подію, яка відбудеться незабаром, буквально за кілька тижнів в нашому українському Чикаго. І, власне, про те, якою, що це за подія, як вона буде, про перебіг цієї події, про е, інформацію, яка вже, як то кажуть, готова на сьогодні, і ми можемо її оприлюднити. Про це буде розповідати Катерина Ткаченко. Мабуть, наші слухачі вже добре знають Катерину Ткаченко як талановиту художницю, як викладачку мистецтва в нашій школі українознавства, як одну з ведучих радіо «Українська трибуна». Ну і, очевидно, Катерина Ткаченко є співорганізатором цього заходу, тобто, про який ми зараз будемо вам говорити. Отже, доброго вечора, Катерино, дякую за ваш час. І вам слово. Відкрийте нам, будь ласка, таку, як так мовити, трішечки, привідкрийте нам цю таємницю, що це за цікава подія, яка відбудеться незабаром, буквально в другій половині листопада місяця.
Доброго вечора. А щиро вам дякую за нагоду говорити про наш кінофестиваль. І а, насправді для мене а, це те, про що я мріяла, а, як би це дивно не звучало, довгі роки. А, коли я приїхала до Сполучених Штатів, а, коли я приїхала до Чикаго, а, в мене були думки про те, що в Чикаго має обов'язково має статися, має бути український кінофестиваль.
Угу.
І а, я знаю, що а, тут мене здебільшого знають як художницю, ким я і є, а, як викладачку, і це все є добре, і це все <laughs> так і є. Але крім того, одна з важливих частин мого життя, мені довелося працювати в кіно в Україні, а мені довелося самій трохи знімати кіно.
Mm.
І кіно, кінематограф також є моєю любов'ю. І а, коли я приїхала, а, думки були майже відразу про те, що нам потрібен кінофестиваль, якщо його ще немає українського, то нам він потрібен. І були розмови, і навіть а, а, в дві тисячі, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року а, я писала на Фейсбуці про те, що ми його будемо організовувати. Тобто а, це така історія майже кримінальна, детективна.
<laughs>
А, і були плани, тобто, і знову ж таки, чому от зараз а, до фестивалю залишилось три тижні, і а, ну, він відбудеться, все, все має бути добре. І ось що сталося тоді? Тобто тоді я думала, ну, є якийсь час, і я буду говорити про те, що ось є такі плани. А я про нього писала на Фейсбуці, і люди про це знали. І що відбулося? І потім мене питають, а ось а, пишуть про те, що є український кінофестиваль, от прямо там за а, кілька тижнів від того, про що ти пишеш, це ваш? Я, ну, я здивувалася, кажу, ні, і я подивилася, що це. І а, насправді там були росіяни, які домовились з українськими фільмами на той момент, які привезли їх в Чикаго, показали, назвали це українським кінофестивалем.
О, вау. Угу.
І це була подія од, одни, одноразова. Тобто таке було, і для, для мене це було так дивно.
Угу. Угу.
І що дійсно, що я знайшла, що це була якась російська, ну от росіяни, коріння російське, а продюсерська компанія, вони от, а, ну, в мене відчуття, що вони бачили мої пости, бо я тоді так а, повільно думала, буду підготовлювати, а, готувати всіх до, до, до того, що це відбудеться.
Угу.
От, і а, в мене була, було таке якесь розчарування, тобто я розуміла, що от прямо відразу після них я не хочу, я хочу, щоб трішечки, ну, пройшов час, гаразд, вони вже вистрибнули, як Пилип з конопель, гаразд, ну, буває, ну, можливо, вони і наступного року будуть, хто знає. Ну, я маю на увазі на той момент те, що я думала, ну, а, насправді, якщо вони дійсно хотіли працювати з Україною, ну, нехай, може, так і буде краще. Ну, мені було дивно, що це сталося. От, а потім був дві тисячі двадцятий рік, почалася пандемія, е, і все це трохи, ну, підвисло. Потім а, почалася війна, і під час пандемії а, були покази онлайн, тобто ідея не згасла повністю.
Угу.
І а, був онлайн-фільм Мохаммада Нарузі, а, фільм про Майдан. А, він, а, це режисер з Ірану, з яким я познайомилася на Майдані, і він а, весь час під час Майдану, а, він був серед людей, і він знімав, знімав щоденно. І от якщо так, я вже почала з тему на тему, а, питання було про а, те, що от фестиваль, і нарешті він відбудеться.
Ну, саме про цей фестиваль, так, ми, ми давайте, може, ближче просто, так, трошки ближче підійдемо саме до самої дати, тобто мова йде про двадцять друге листопада, так?
Я про цей фільм ще хочу теж буду сказати, буду говорити.
Про двадцять друге листопада, чудовий, гарна, чудова гарна субота, і година о другій тридцять по обіді.
Так, так. Так.
І я так розумію, приміщення, в якому будуть відбуватися показ фільмів, це є аудиторія катедри Святого Отця Миколая.
Так, за адресою вісімсот тридцять п'ять North Oakley Boulevard. Тобто ми знаємо нашу величну гарну катедру. І от, власне, під катедрою є зал, і в цьому залі будуть проходити, я так розумію, буде проходити показ фільмів. Я правильно зрозуміла, так?
Так, так, так.
Угу. Ну що ж, це чудова, гарна нагода, по-перше, побачити катедру, але, безумовно, крім того, що катедру, спуститися вниз і стати учасником цього українського фестивалю фільмів. Ну, і як ви сказали, Катерино, дійсно, українцям потрібен фестиваль, тому що ми знаємо чудові, гарні, ну, міжнародні фестивалі, знаємо, як багато фестивалів мають самі Сполучені Штати Америки. І хотілося, щоб кожне місто мало такий український фестиваль. Я не знаю, чи є ще в інших містах, власне, такі, такі починання, але в нас є добрий, добрий, добрий почин. двадцять другого листопада о другій тридцять по обіді на вулиці Окли, вісімсот тридцять п'ять, ми зможемо переглянути останні гарні українські кінострічки. Я так розумію, як і документальні, так і повнометражні фільми. Будь ласка, кілька слів ще саме про, про програму фестивалю. Ну, поки що, власне, ця інформація, яку ми можемо на сьогоднішній день оприлюднити.
Так, а, і ну, я, я говорила, що а, ну, я писала на Фейсбуці, я говорила пані Оксані, що а, програма остаточно ще не є узгодженою.
Угу.
А, через те, що ну, досить часто а, фестивалі практикують, що є прийом заявок, і він є. Тобто а, в цей раз в нас є а, наш фестиваль на Film Freeway. Це платформа, на якій а, є всі фестивалі від Каннського до Берлінарі.
Угу, угу.
Тобто всі, якщо це є поважний фестиваль, він буде на Film Freeway. І а, цього року наш фестиваль, тобто дві тисячі дев'ятнадцятого там не було, нарешті він є на Film Freeway. І ще а, залишається прийом заявок, тобто ще є тиждень чи півтора, коли люди ще можуть подавати заявки.
Угу.
А наразі вже близько двадцяти фільмів є заявок різноманітних, тобто фільмів вже більше, ніж а, наш фестиваль може собі дозволити а, цього року, бо а, ми починаємо і перший рік це один день. А, звісно, моя мрія, що в майбутньому це буде там два чи три дні. А перший рік один день і а, час з другої тридцять до а, дев'ятої тридцять, десятої будемо бачити, як це буде.
Угу, угу.
І а, поки що, а, ну, тобто є робота наших судей, а, судді зі Сполучених Штатів, судді з України. А, люди дотичні до кінематографу, а, журналісти, волонтери. Тобто я хочу, а, щоб це, ці фільми були обрані не просто дві-три людини, а щоб дійсно а, люди з різним поглядом дивилися і говорили: так, це варто дивитися, цей фільм вартий того, щоб бу-, щоб він був показаний.
Угу.
А, в Чикаго. А, ну, от, напри-, мгм.
Тобто ви очікуєте, перепрошую, ви очікуєте гостей на цей фестиваль? Тобто будуть приїжджати, я так розумію, ці творці фільмів, тобто чи режисери, чи сценаристи, чи, чи це будуть люди, які тутешні, тобто які живуть на території Сполучених Штатів Америки, чи, власне, ті, які творили фільми, які будуть показані на фестивалі?
Я не обіцяю цього року а, запрошених гостей з України, а, на жаль, а, тому що це досить складний процес, і а, як а, вже говорилося, що цього року а, все це почало від-, відбуватися досить швидко.
Угу. Угу.
А, тобто а, ми маємо небагато часу до фестивалю, і вс-, весь візовий процес досить складний. А, тим не менш, а, серед гостей я, а, можу сказати, що а, він також є, а, в нашому журі, а, він є, а, режисером американського походження, і з-, від початку, ну, тобто він американець, а, він, а, від початку повномасштабної війни він написав мені, що він хотів би зняти фільми, а, ну, тобто поки що це в процесі.
Угу. Угу.
А, тим не менш, а, він викладає, а, в школі, а, кіномитців, і його ім'я, ну, тобто, якщо говорити про імена, його ім'я, а, Рон Шилдкнехт, і він буде на фестивалі.
Угу.
Тобто я поки що не можу достеменно сказати, а, хто ще буде. Тим не менш, а, можливо, хтось буде онлайн, а, з тих, а, хто, а, бу-, чиї стрічки будуть показані.
Угу.
Є така, а, можливість, тобто, а, щоб була можливість поговорити, поспілкуватися з авторами.
Катерино, а чи вхід на фестиваль буде вільний, чи безкоштовний, чи, чи будуть квитки для того, які можна заздалегідь придбати?
Плануються квитки, тому що, а, ну, по-перше, хотілося б, а, щоб була можливість, а, якимось чином підтримати, а, людей, які постраждали від війни, і хотілося б, щоб частина а, від продажу цих квитк-, квитків пішла саме на, а, ці потреби.
Угу. Угу.
І також, а, є потреби так, такі як, а, зал, такі як, а, постери, такі як, а, організація всього цього.
Угу.
Ну, тобто так, він не є безкоштовним. А є квитки, а, і квитки є на Eventbrite, а, є також подія на Фейсбуці, а, ця подія називається Ukrainian Film Festival in America.
Угу.
Там є посилання також на Eventbrite, тобто і на Eventbrite так само називається подія, так.
Ну, отже, інформація вже є. І, властиво, я думаю, що кожен може зазначити собі цю дату в календарі.
Так.
Тобто це субота, дуже гарно пообідній час для тих, хто, скажімо, вже від, від, хто відвідує школу українознавства, на цей час уроки вже завершаться, так?
Ну так.
Батьки зможуть взяти своїх діток і також провести, можливо, на кіно. Я не знаю, наскільки це фільми дитячі будуть, чи є там якийсь такий акцент буде на дитячого глядача. Очевидно, ви нам це скажете в наступному ефірі, так? Коли вже буде остаточно складена програма.
Так, так, я, я сподіваюся, що буде наступний ефір, де буде вже узгоджена а, програма і буде вже чітко, чітке розуміння, а, що саме ми будемо показувати.
Угу.
А, і так, має сенс а, зробити а, перший блок а, більш орієнтованим на молоде покоління, щоб діти могли подивитися, і більш пізні а, два блоки зробити більш дорослими.
Угу.
Так, є, є, є сенс зробити таким чином.
О, дійсно, дуже цікаво. Власне, дуже правильно сплановано, мені здається. І, ви знаєте, я от сьогодні подумала про те, що українське кіно є, ну, зараз має такий особливий, мені здається, поштовх, тому що в Україні фактично твориться історія, в Україні триває війна. І ця війна породжує, безумовно, знаєте, різні, ну, різні, різні ситуації, які стають джерелом для талановитих людей, для письменників, для поетів, врешті-решт для музикантів і, безумовно, для тих, хто робить сьогодні сучасне українське кіно. І, власне, це готові життєві історії. На наших очах створюється нова держава, будується нова нація, правда? Ці, це речі, які варто задокументувати і зафільмувати.
Так.
Я думаю, що над цим працює дуже велика кількість людей, які дотичні до створення кіно, до створення кінематографу. Це, безумовно, і документальні зйомки. Це і готові, мабуть, такі, знаєте, персонажі, герої майбутніх книжок і майбутніх художніх стрічок. Ми знаємо про героїв України, правда? І вже навіть про деяких створені фільми. Тому, мені здається, цей час особливий, він цікавий і для українських режисерів, чи, чи там, скажімо, фільмо, ну, ті, які, ті люди, які дотичні до створення кіно, кінофільмів, разом з тим і, до, і для іноземних, тому що я думаю, що для акторів чи кінорежисерів, які проживають в Сполучених Штатах Америки чи в Європі, це теж надзвичайно такий, знаєте, благодатний ґрунт, благодатне джерело інформації.
побачити, як сьогодні у світі, в двадцять першому столітті, триває повномасштабна війна, як одна країна, яка є споконвіків, мабуть, агресором, і вона продовжує ось цю загарбницьку політику, незважаючи на те, що, здавалося б, цивілізація вже вийшла на такий високий рівень. Тим не менше, ось ця ідея захопити іншу країну, позбавити її місця на мапі світу, також відібрати мову, відібрати історію, відібрати культуру. Це сьогодні існує, і про це треба говорити, і про це треба знімати кіно. Світ повинен бачити, що в майбутньому щось подібного, правда, би не повторилося. Я, безумовно, тут закцентувала увагу на ситуації в Україні. Я розумію, що кіно є абсолютно різне. Бувають і психологічні фільми, які не дотичні до якихось соціальних процесів, які відбуваються в Україні. Фільми психологічного плану, етичного, врешті-решт, і, і фільми, які, в яких, яких розповідають про кохання, романтичні фільми, правда, і комедії, які хотілося б бачити якомога більше для того, щоб ми якось трішечки вільніше себе чули і бадьоріше себе чули, бо ми все-таки, знаєте, перебуваємо сьогодні під впливом тієї ситуації, яка є в Україні. Отже, ми сподіваємося, що цей фестиваль привідкриє таку завісу стосовно українського кінематографу, відносно того, і, і відкриє світу Україну такою, яка вона є сьогодні, тому що нам дуже потрібно сучасне українське кіно. Тому це чудово, що планується такий фестиваль. Ми хотіли б більше знати, безумовно, про те, як він буде протікати, які фільми ми зможемо подивитися. Тому що, ну, по-перше, спланувати свій час. Можливо, не всі можуть бути, знаєте, впродовж шести чи семи годин в, в тривалістю, знаєте, переглядати всі фільми. Можна якимось чином це спланувати, правда, щоб хтось подивився ті фільми, які його цікавлять, і тим більше, якщо це дитячі фільми. От, і, тобто, тобто дуже-дуже інтригуюча, цікава інформація, і ми будемо з нетерпінням, Катерино, чекати на, на детальніші, власне, новини, які стосуються цього кінофестивалю.
Так, щиро вам дякую за можливість зробити цей анонс, а, тому що мені дійсно хочеться, щоб люди про це знали, і це дуже важливо, а, говорити про це через радіо, через соціальні мережі. А, бо, знову ж таки, одна з моїх мрій, як ви вірно сказали, зараз а, Україна переживає важкі і історичні часи водночас. І мені дуже хотілося б, щоб на цей фестиваль завітали не тільки українці, але й американці.
Угу.
Тому що ми, українці, ми знаємо, ми, це, це болюча тема для нас. Я дуже хочу, щоб прийшли американці, я дуже хочу а, взяти мегафон, вийти на вулицю і гукати, будь ласка, всі на наш фестиваль, тому що ви маєте чути про Україну.
Так, так.
Україна живе, Україна бореться. І, а, можливо, цей фестиваль і ці фільми, які знімаються зараз, А вони, е, як то американці кажуть, є трохи raw, трохи сирі, трохи от вони, а, ну, як, як по-живому, трохи а, немає а, тієї глазурі, немає а, тієї якоїсь розкіші, як, яку можна бачити а, в країнах, е, коли все стабільно і все а, є так, як люди і планують.
Угу. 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 Угу.
Але зараз відбувається історія, і люди мають про це чути, люди мають а, бачити, що Україна жива і продовжує боротися не тільки а, на полі бою, але також культурний фронт працює, люди продовжують знімати кіно, люди працюють а, над тим, щоб Україна а, творила свою культуру сьогодні і могла про це говорити світу.
Що ж, ну, ми будемо, будемо тримати руку на пульсі, будемо чекати на важливу інформацію і інформувати нашу слухацьку аудиторію. Сподіваємося, що фестиваль буде цікавий. Це такий добрий, гарний почин, добрий, гарний початок такий. І згодом цей фестиваль стане такою традиційною, такою мистецькою подією, яка буде відбуватися в українському Чикаго.
Так, дуже хотілося.
Дуже приємно, що свої двері відчиняє катедра Миколая, власне, і що вони, що люб'язно погодилися надати свою аудиторію. Я знаю, що це не просто, от, кількість, власне, аудиторії обмежена, але це дуже-дуже приємно, що ми зможемо саме в стінах катедри буде, буде показ цих фільмів. Очевидно, і, знаєте, оце відчуття, відчуття якоїсь такої, як то кажуть, е, ну, відчуття вічності буде над нами, відчуття того, що ми захищені, ми захищені. І цей фестиваль буде мати таке особливе благословення, можна сказати, тому що буде відбуватися показ фільмів в аудиторії катедри Святого Отця Миколая. Що ж, дякую, Катерино, дякую вам за сьогоднішню інформацію. Будемо з вами на зв'язку. І буквально, за, можливо, за тиждень, півтора знову вийдемо в ефір, і вже буде у нас, очевидно, повніша інформація.
Так.
Ще раз нагадаю, що з вами, з нами була Катерина Ткаченко, яка активно зараз займається, власне, українським кінофестивалем, який відбудеться двадцять другого листопада о другій тридцять в суботу в аудиторії катедри Святого Отця Миколая за адресою вісімсот тридцять п'ять Норс Оклі Бульвар, Чикаго, Ілліной, шість нуль шість два два.
Так, так.
Дякую, Катерино, вам і до зустрічі.
Щиро вам дякую.
До побачення.
Дякую вам за ефір.
А шановні наші глядачі і слухачі, ми хочемо запросити вас на концерт української пісні. Концерт так і називається «Українська душа в пісні». Цей концерт відбудеться в Українському інституті модерного мистецтва за участю новоствореного хору «Глоріус». Цей хор складається з любителів і професіоналів, які просто люблять співати, які віддають частинку своєї душі українській пісні.
І, власне, запрошуємо вас чотирнадцятого листопада о сьомій тридцять вечора, в такий гарний день, це п'ятниця вечір, після вашої роботи, завітайте до Українського інституту модерного мистецтва і послухайте гарні українські пісні, народні пісні, пісні, е, знаєте, часу української естради, коли писав Мирослав Скорик, коли писав Анатолій Кос-Анатольський і інші наші талановиті композитори. Ви почуєте пісні в дуже гарних, традиційних і таких сучасних, модерних, навіть джазових обробках. Тому хочемо ще раз запросити вас, хочемо подякувати Інституту модерного мистецтва за те, що люб'язно надає це приміщення для виступу новоствореного хору «Глоріос» і його концерту, виступу під назвою «Українська душа в пісні». Нагадаємо, концерт чотирнадцятого листопада о сьомій тридцять по обіді. Диригент – наша талановита Богдана Чепіль, яку ви вже, мабуть, добре знаєте, тому що вона, це вже не перший її виступ в, в якості диригента. Вона вже мала можливість диригувати кантатою «Сім слів Христа» на хресті. І в катедрі Святого Отця Миколая, також в катедрі і відбувся нещодавно буквально концерт академічної музики, який, власне, розповідав нам про красу архітектури катедри Святого Отця Миколая. Він, здається, так і називався, що архітектура – це, це музика. Музика, яка застигла в камені, це і є архітектура. Ось таким чином звучали твори, власне, українських і зарубіжних композиторів. Цього разу ми будемо тішити вас українською піснею, надзвичайно найкращою піснею у світі, українською, яка може бути гарніша, як не українська пісня. Тому завітайте чотирнадцятого листопада о сьомій тридцять до Українського інституту модерного мистецтва.
Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще сто сімдесят країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно знайдіть найближче відділення міст у Чикаго на сайті ю ес крапка міст крапка ком або телефонуйте вісімсот шістдесят два шістсот вісімдесят два сорок два двадцять чотири. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та Ті Пі Ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.